Привіт усім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, місці, де ми обговорюємо всі важливі теми, пов'язані з інвестиціями та фінансовою грамотністю. Сьогоднішнє відео буде присвячене одному з найбільш обговорюваних питань у світі інвестування. Які інвестиції краще – довгострокові чи короткострокові? Багато інвесторів задаються питанням, у що краще вкладати свої гроші. Короткострокові інвестиції обіцяють швидкі прибутки, але довгострокові можуть бути більш стабільними і менш ризикованими. Тож, що, в що краще вкладати свої гроші і що обрати для себе? У цьому відео ми розглянемо обидва типи інвестицій, їхні переваги і недоліки, а також допоможу вам зрозуміти, який варіант підходить саме вам, залежно від ваших цілей та вашої фінансової ситуації. До речі, я створив свій Telegram-канал, на якому часто викладаю корисну інформацію для інвесторів і, звісно, показую стан свого інвестиційного портфеля і всі транзакції в ньому. Так що переходьте, будь ласка, за посиланням, яке буде внизу під даним відеороликом, і підписуйтеся на нього. Короткострокові інвестиції – це вкладення, які зазвичай тривають від кількох днів до кількох місяців, максимум до року. Їхня головна мета – це отримати прибуток за короткий проміжок часу за рахунок швидких, швидких коливань на ринку. До прикладів короткострокових інвестицій можна віднести торгівлю акціями, форекс, криптовалюти, опціони та якісь інші фінансові інструменти, що швидко змінюються в ціні. Короткострокові інвестиції часто обирають трейдери або інвестори, які бажають отримати швидкий прибуток і мають достатньо часу для аналізу ринку та швидкого реагування на його зміни. Головною перевагою короткострокових інвестицій є можливість отримати прибуток за короткий проміжок часу. Це може бути особливо привабливим для тих, хто не бажає чекати роками для отримання результатів. Цей тип інвестицій надає інвесторам більшу гнучкість. Ви можете швидко вийти з угоди, якщо ситуація на ринку зміниться, або змінити стратегію без необхідності тримати активи протягом довгого періоду часу. Волатильні ринки, такі як криптовалюти або ринки сировини, часто пропонують трейдерам можливість заробити на різних коливань цін. Для активних інвесторів це відкриває більше можливостей. Короткострокові інвестиції часто пов'язані з високими ризиками, оскільки ринки можуть змінюватися непередбачувано. Інвестори можуть зазнати значних втрат через несподівані зміни цін на акції або інші активи. Для успішної короткострокової стратегії потрібен постійний контроль за ринком. Це може бути складно для тих, хто не має достатньо часу або досвіду, щоб слідкувати за новинами за ринку, на ринку та аналізувати їх вплив. А часті угоди можуть призвести до високих витрат на комісії брокерам. Довгострокові інвестиції – це вкладення на період від кількох років і більше.
Основна мета такого підходу – це забезпечити стабільне зростання капіталу протягом тривалого відрізку часу за рахунок приросту активів і отримання дивідендів. До прикладів можна віднести інвестування в акції великих компаній, нерухомість, пенсійні фонди або індексні фонди І Ті Еф. Інвестори часто обирають активи, які показали стабільне зростання протягом багатьох років. Цю стратегію обирають інвестори, які націлені на досягнення своїх фінансових цілей у майбутньому. Наприклад, це може бути накопичення на пенсію або купівля життя, ну або певен такий рух, який недавно започаткувався на цілому світі і називається FIRE. Якщо не знаєте, що це таке, то раджу реально ознайомитися з даним рухом. Він, він, наприклад, особисто мене дуже сильно приваблює. Ну і дана стратегія теж підходить тим, хто хоче уникнути постійного стресу через коливання ринку. Довгострокові інвестиції зазвичай менш волатильні. І хоча ринок може тимчасово впасти, історія показує, що він зазвичай відновлюється протягом трішки більшого періоду часу. Одна з ключових переваг довгострокових інвестицій – це можливість використати силу складного відсотка. Чим довше ви тримаєте свої активи, тим більше ваш капітал починає зростати завдяки реінвестуванню доходів. Інвестування на тривалий період передбачає меншу кількість угод, що знижує витрати на комісії. Крім того, ви уникаєте постійних витрат часу на моніторинг ринку та аналітику. Для тих, хто шукає швидкого прибутку, довгострокові інвестиції можуть здаватися занадто повільними. Результати стають помітними тільки через кілька років, що вимагає терпіння. Навіть під час довгострокового інвестування існують ризики, особливо під час економічних криз або ринкових спадів. Інвестори повинні бути готові до тимчасових втрат і не піддаватися паніці. Довгострокові інвестиції часто передбачають вкладення коштів на тривалий період часу без можливості швидкого виходу без втрат. Це може бути недоліком для тих, хто потребує ліквідності. Перш ніж зробити вибір, важливо визначитися зі своїми фінансовими цілями. Якщо вам потрібні кошти в найближчому майбутньому, наприклад, на купівлю автомобіля або оплату навчання, то короткострокові інвестиції можуть бути більш кращим варіантом. Але якщо ваші цілі довгострокові, це, наприклад, накопичення на пенсію, це е, тоді логічно вибрати довгострокову стратегію. Якщо ви готові брати на себе більші ризики і активно стежити за ринком, то короткострокова торгівля може бути саме для вас. Проте, якщо ви шукаєте більш стабільний і менш ризикований підхід, то довгострокові інвестиції будуть для вас надійнішим вибором. Короткострокова торгівля вимагає більше часу та аналітики. Якщо ви не маєте змоги щоденно стежити за ринком, то довгострокові інвестиції будуть кращими для вашого стилю життя. Довгострокові і короткострокові інвестиції мають свої переваги та недоліки, і вибір між ними залежить від ваших фінансових цілей, готовності ризикувати і, звісно, часу, який ви готові присвячувати інвестуванню. Якщо вам сподобався даний відеоролик, то прошу не, не забувати поставити лайк і підписатися на даний канал. І, звісно, пишіть, будь ласка, у коментарях, які інвестиційні стратегії ви обираєте – довгострокові чи короткострокові, і чому. Дякую за перегляд і, звісно, удачі в інвестиціях.